Система DOT-Chain Defence, в принципі, вона дозволяє тому, що якщо ти невеличкий виробник, але у тебе класний дрон, є якась одна окрема бригада, яка його використовує у специфічних умовах, або у тебе Н Р К якийсь, ну, такий, що він має підвищену, ну, прохідність, е, який е, ну, хорошо себе показав на якійсь, е, на якійсь місцевості тощо, яка є специфічною, то ця бригада тебе, ну, якщо ти знаєш, що вона тебе точно замовить, то ти маєш свої продажі, ти маєш свій ринок, навіть якщо він і невеликий, з тим, що твій клієнт тебе отримає е, і за цю продукцію буде сплачено. Тобто, в принципі, DOT-Chain Defence, якщо казати про якісь цікаві, унікальні вироби, які е, не е, ну, підпадають під е, ну, загальні креслення, ну, того, що є стандартним і загально вживаним, але на це унікальне щось є клієнт, е, ця система тебе підтримує. Да? Тобто у тебе буде це замовлення від тієї бригади, яка, ну, хоче саме твою продукцію. І в принципі це те, чого немає в росіян, бо вони, ну, поставляють масово, ну, вони виробляють і поставляють масово е, щось, що е, е, є уніфікованим в деяких випадках, у більшості випадків так, е, це більш-менш окей, але е, в тих випадках, коли ти, ну, хочеш щось спеціальне, воно е, геть не, не відповідає твоєму запиту.